Офісі президента заявляють, що Україна пропонує встановити граничну ціну на російську нафту в розмірі 30 доларів за барель. І якщо ціна на нафту впаде до 30 доларів за барель, це буде справжнім ударом для російської економіки. Справа в тому, що Росія розраховує свій бюджет на основі значно вищих цін на нафту, приблизно 60-70 доларів за барель. А падіння ціни до 30 доларів призведе до величезного дефіциту бюджету, ну, уявіть собі, це на 50%. А зниження доходів від експорту просто неминуче призведе до падіння курсу рубля. Це підвищить інфляцію, зробить імпортні товари дорогими та посилить економічну нестабільність. З дефіцитом бюджету Росія змушена буде скоротити витрати на соціальні програми, пенсії та зарплати держслужбовцям. А це викличе недоволення населення, особливо в регіонах. Ціна в 30 доларів за барель є нижчою від собівартості видобутку для багатьох російських нафтових родовищ, ну, тому що вони там вже настільки старі, що вони не покривають навіть собівартість. А деякі з них можуть стати просто нерентабельними, що призведе до закриття підприємств і безробіття, звичайно, в цій галузі. Економічні труднощі посилять внутрішню напруженість і критику влади, що може похитнути підтримку режиму. Також зниження фінансування армії може ускладнити, звичайно, те, що нам потрібно, продовження війни. У підсумку ціна в 30 доларів за барель – це економічна катастрофа для Росії, яка знищує бюджетні надходження, провокує кризу у фінансовій системі та підриває стабільність режиму. Путін розуміє, тому поспішає домовлятись. А в мене на цей момент все. Пишіть, що ви думаєте про останні новини, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.